У селі Велика Чернявка Квітневої громади, що на Житомирщині, двоє киян створили парк на своїй малій батьківщині.
Тут на цьому місці був чагарник, очерети, болото, і Ірина Васильівна прийшла з такою ініціативою, щоб тут зробити паркову зону, почистити.
Киянин Петро Качаловський родом із села Велика Чернявка. Чоловік каже, що гроші на створення парку дала його односельчанка Ірина Зражевська, котра зараз також проживає у Києві. Територія парку 2 гектари. Розпочали роботи в 2021 році.
Це було, здається, 1 травня, з 1 там по 4, 4 дні ми вивозили сміття. І коли ми побачили, що можна це зробити, сміття вивезли. Далі вже почали старі хворі дерева утилізувати, корчувати. 2 роки пройшло, і, як кажуть, не впізнати. От у нас з'явилась і річка.
Петро Качаловський розповідає, що висадили 3000 дерев і декілька тисяч декоративних кущів, привезених з Німеччини, та зробили штучне озеро.
Зараз цю територію ми взяли в суборенду з Іриною Васильівною, от, і, звичайно, висадили дуже багато рослин, дерев, і не тільки дерев, а навіть є там рідкісні види риби.
Петро Качаловський та Ірина Зражевська, коли приїздять у село, доглядають за парком, годують декоративних риб. Парк у Великій Чернявці відкритий для безкоштовного відвідування.
Хай цим людям руки не болять, що вони роблять для нас таку красоту. Тут Європа.
Петро Качаловський розповів, що також почистили узбережжя річки, унави і прилеглу територію у 5 гектарів. Олена Кучмій, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.